Щороку в четверту суботу листопада Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору. Я знаходжуся на 9-му кілометрі Запорізького шосе біля меморіалу жертвам політичних репресій і Голодомору. Сюди прийшли люди, щоб вшанувати пам'ять безневинних жертв. Серед присутніх представники громадськості, влади і духовенства.
Кожен рік ми збираємося для того, щоб віддати шану тим загиблим людям, тому що майже кожна родина в Україні, вона має своїх предків, які пережили ці страшні часи. І треба не забувати, да, пам'ятати ту страшну ціну, що заплатила наша свободна держава за те, щоб відстоювати своє право бути свободною, незалежною. І попри те, що сьогодні відбувається у нас, да, це повномасштабна війна з тим самим же пострадянською імперією, яка намагається нам насадити свої штучні імперіалістичні, да, там, забаганки. І ми боремося для того, щоб цього не відбулося з нашими дітьми, з нашими онуками. Треба розуміти, скільки людей ми втратили і що необхідно передавати приклади цієї історії нашим нащадкам для того, щоб вони не забували, як будувалася історія незалежної держави.
Сьогодні не тільки в храмах, але й на місцях пам'яті жертв Голодомору також звершується заупокійні богослужіння, покладаються квіти. Люди приходять, звершуючи свою пам'ять, свій обов'язок, пам'ятаючи цих невинно вбитих людей, голодом заморених українців, цвіт нації, які було знищено. І сьогодні ми вдячні всім людям, які приходять, шанують пам'ять, чи вдома запалюють свічечку пам'яті, чи на місцях, де відбувається молитва, тому що ми повинні пам'ятати цю трагічні сторінки нашої історії, пам'ятати цих людей. Ми молимося і віримо, що ці новомученики, які були заморені голодом, вони сьогодні на небесах, невинно вбиті, як і воїни сьогодні, які покладають своє життя заради життя інших. І Господь їм дарує це Царство Боже і вічне життя, про що ми сьогодні і молимося. Вивчаємо нашу історію, аналізуємо нашу історію і боремося за нашу незалежність, за вільну незалежну Україну і віримо в нашу свято, свято віримо в нашу перемогу.
Національний український драматичний театр імені Шевченка в повному складі на чолі з керівником, заслуженою артисткою України Оксаною Петровською, завжди бере участь у тих подіях, які стосуються саме України. Бо українська нація свої традиції шанує і повертає. І кому, як не власне колективу Національного українського театру, це робити. Але хочу сказати, що саме завдяки керівникові нашому колективу все це відбувається постійно. Ми згадуємо зараз те, що відбувається на полях боїв. Та якби вони зайшли, не тільки Голодомор, і холодом, і голодом знов це було.
Бо стоїть завдання знищити українців, знищити як націю, заграбити нашу всю територію. І це було роками і тисячоліттями. Ця неправда, яка, до речі, зараз спливла на поверхню, і ми маємо нарешті поставити крапку. І оце єднання всіх українців, оцей спротив, мабуть, це останній бій.
Цього року ми вдруге вшановуємо пам'ять жертв сталінського геноциду в умовах повномасштабної війни, яка супроводжується геноцидними діями Росії проти українців. Трагічні події та злочини, які розгортаються на наших очах, демонструють: жива пам'ять надзвичайно важлива. Ті, хто чинить злочини проти людства, мають бути засуджені світовою спільнотою, а жертви вшановані. Через 90 років після Голодомору геноциду росіяни знову застосовують проти українців методи геноциду, щоб знищити нашу ідентичність, культуру, мову, знищити українську націю як таку. Для цього окупанти масово знищують і депортують українців, руйнують наші міста. Проте українці, всі українці об'єдналися заради спротиву свавіллю ворогу. Серед присутніх багато оборонців і наших захисників.
Дійсно, історія повторюється. Комуністична влада чинила фактично геноцид українського народу. Наразі агресором виступає Російська Федерація. Так само люди, багата кількість з окупованих територій, на прифронтових територіях, я гадаю, відчули в деякій мірі ті ж самі обмеження, так би мовити, які відчували наш народ при комуністичній владі. Тому історія циклічна і, на жаль, повторюється. Ми віримо в перемогу найскоріше, щоб скоріше все закінчилось і в подальшому не було, щоб ніхто ні в чому був обмежений, щоб ми жили довго та щасливо, так би.
Дуже важко пережила сім'я, дуже важко. От, завдяки дідусю, який там трішки в лісі приховав борошна, вони в перший час виживали, а потім було дуже погано. От, всі хворіли, моя мама ледь не загинула, вона була наймолодша, їй було там скільки, 4 рочки, здається, от як ото почався той голодомор, і їй гірше за всіх прийшлося. Але, каже, ковтали якусь траву, якусь бабуся весь час, от вона каже, на чому вискочила, що чаї якісь вона весь час заварювала, якісь вона гілочки там заварювала. От, і завдяки цьому шипшина була, і це їх врятувало. От, каже, їли дуже мало, але багато пили води. От, і завдяки цьому вони вижили.
Вшанування жертв Голодомору проходить під гаслом «Пам'ятаємо, єднаємося, переможемо». Долучайтеся до загальнонаціональної хвилини мовчання, запаліть свічку пам'яті, вшановуючи жертв Голодомору. Пам'ятаємо, єднаємося, ми обов'язково переможемо. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов, новини D1.